Розпаковка! Поназамовляла я всяке різне, і давайте разом розпакуємо і подивимося, що там. І ще коробка, але давайте спочатку те, що вже висипала, а тоді відкриємо коробку. Розпаковка з Shein. Люблю цей магазин, тому що дешево і насправді є кльові речі. Чомусь проблема тут в Америці, особливо, наприклад, стильні речі для дітей, та навіть для дорослих. Ти можеш ходити по молу вічність і не знайти нічого, що тобі подобається, або знайти, і воно буде коштувати космос. Тому вже дуже давно я практикую шопінг онлайн. Так, це джинсовка для сина з м'ягенькою, тепленькою підкладкою. У нас було насправді дуже тепло і в один момент різко похолодало вже цього тижня. Цього тижня вже ось таке не вдягнеш, воно надто тоненьке. Точно буде зручно, легко витерти якісь плями. А діти в такому віці часто залишають плями. Вона на ось такі застібки. Приємна серединка. Ось так вона виглядає на сина. Ось це такі штуки, сіточки для пральної машини, воно взагалі пару центів коштувало. Ось це для того, щоб в пральну машину закинути взуття і його попрати. А це для того, щоб... В сушильну машину прикріпити і взуття не оббивалося, стоячи на одному місці, швидко сохнути. Пальто для сина. Якість мені подобається. Зсередини теж підкладка. Тепленька, приємна, з капюшоном. Чик-чик. Одразу сюди. Так, це вони. Такі тепліші черевички. Ну, ви знаєте, якість теж класно, мені подобається. Так, і це наш образ. Дивіться, як він виглядає на синові.
Мені подобається. Враховуючи те, як діти швидко ростуть, щось стильне з адекватною якістю і адекватною ціною не так-то просто і придбати. Це шнурівки. Такі типу як резинка, шнурівка у вигляді резинки, до якої є застібка. У мене є деяке взуття, в яких мене шнурівки дратують, і я хочу замість них вчепити ось такі резиночки, підігнати по розміру, і щоб їх не потрібно було зав'язувати, а на ось таку застібку застібати. Так, тут рукавички. Мені рукавичок потрібно багато, і я не люблю, щоб вони були приталені до руки, тому що ж дуже швидко пітніє рука, мокріє і некомфортно. І тому я люблю, щоб вони були тонесенькі і вільні. Ще й була знижена ціна, тому я їх собі замовила. Мені рукавиць багато не буває. Так, це ще одні шнурівочки такі самі. І ще одні. Оце прикольно. Син, йдучи до школи, часто просить дати йому з собою його улюблений макарон з сосисками. І обов'язково до цього має бути кетчуп. Ось такі маленькі баночки. Мені здається, буде зручно, тому що коли я одразу наливаю того кетчупу, то весь ланчбокс, поки він донесе його до школи, перетрясе 10 разів, все потім в тому кетчупі. А так, я буду ставити збоку, він собі буде відкручувати, хляпс і з'їв. Так, паста. Не знаю, чи вона насправді ефективна, але хочу спробувати. Це паста, яка має гарно відбілювати підошву взуття. В тому взутті, де біла підошва стала тьмяна, хочу спробувати відчистити, або буває іноді якісь такі плями, десь утрапиш у щось, ступиш, і після того воно вже не відтирається. Тому цікаво, чи воно допоможе, реанімує вигляд взуття, яке вже виглядає не так ефектно. Так, це Такий шкребок. Коли щось присохло до поверхні, щоб легше було відшкребти. Так. Це мікрофіброві тряпочки. Теж коштували декілька центів. Так, це прибори до ланчбокса. А де сам ланчбокс? Не зрозуміло, окей. Ще одна курточка для сина. Вона з підкладкою, але вона така досить легка. Якість нормальна. І одразу ось така шапочка. Сина звати Артем, тому з буковкою А. І ось так це виглядає. Так, масажер для ніг. Теж символічно коштує. Насправді це вже в мене другий. І замовила якраз тому, що, мені здається, він для мене ефективний. Ось такий електричний прилад відчіпний, який ставиться на зарядку, до нього є зарядка і пультик. Попередній мій не витримав, тому що син кинув ним об стіну, і він після того вже не працював. Але до того це було дуже кайфово. Ось такий механізм. Думаю, його треба на зарядку поставити. А, ні, спрацював. Тут вибирається потужність. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ого. <laughs> Я завжди ставила 2, максимум 3. А виявляється, тут ще настільки може бути сильніше. І є багато видів масажу, і ви собі обираєте, який вам найбільш оптимальніший. Ось ця штучка причіпляється на коврик.
Ось так от. Чик. Ай! Вимкну, вже вімкну. Ай! І коврик віддає імпульси. У мене насправді проблеми з корчами, мене часто судомить. Часто мені судомить ноги. Тому я зауважила, що коли я ним користуюся, мені, ну, можливо, я собі видумала, але періодичність припадків корчів менша, коли я робила цей масаж. Тому повторно замовила, тепер буду оберігати від очей сина, щоб він знов не швирнув ним в стіну. Так, я так підозрюю, це теж для сина. Ця курточка, ну, якась така маленька, це я можу не той розмір. Ну, взагалі розмір. Вона мала бути така довга. Прикривати поясницю 6 років. Це куртка на 6 років. Якась вона така маленька. Я хотіла на зиму, щоб в нього була курточка, але вона якась така, я би не сказала, що вона на зиму. Хоча писало ніби так. Хотіла, щоб на зиму в нього поперек і поясниці були прикриті, таку якусь подовжену курточку. І до неї шапочка з ініціалом імені. Ну, треба міряти, щоб подивитися, як воно виглядає. Не знаю, наскільки це практично, але іноді буває таке, що там десь штани треба коротити і перешити, чи якесь щось таке дріб'язкове. А тут, ну, точно не підеш відносити в ательє, бо тут такі ціни, що ну його. Я не знаю, чи це практично, але цікаво спробувати. Тим більше, що до Хеллоуіну був розпродаж, і вона коштувала там символічно, не пам'ятаю, 5-6 доларів. Коли акція закінчилась, зараз її ціна 15. Якось так. Словом, цікаво спробувати, наскільки воно дійсно може бути ефективне. Чи це шняга? Спробуємо. Так, я розпакувала коробку, але на ліжко її ставити, чесно кажучи, не дуже хочеться. Ставимо тут. Що я там ще замовила, я вже і не пам'ятаю. А, кофта. Merry Christmas!
Непогана якість. Не те, що непогана, досить хороша. Мені подобається. Всередині такий приємний фліс. Шапочок багато не буває. Просто базові для сина. Чорна, така якась не то хакі, не то коричнева. І сіра. Це на мене такі на кожен день лосини. Не знаю, зараз там тих назвів всяких модних речей. Легінси. Не знаю, як правильно. Лосіни, я кажу. Це для мене. Merry Christmas. Досить непогана якість. На Christmas буде Family Look. Ще одні для спортзалу. І для сина. Ми будемо в червоних, а він буде біленький.
Як на мене, коли тут ця зона відкрита, воно виглядає більш жіночно. Щоб не мерзнути. Fashion, не думайте собі. Це все fashion. Fashion is my profession. Ну і наостанок ще дві хозяйські штуки. Відпарювачі. Я вже запарилась дихати хімією, тому хочу спробувати, наскільки це практично. Це відпарювач конкретно для прибирання. У мене є відпарювач для одягу, яким я замість праски відпарюю одяг, постіль, ну все там, що потрібно відпарити, штори. А це для прибирання. Він має бути такий класний, що не потрібно ніякої хімії, а за допомогою нього і води, яка перетворюється в пару, повинно відчищатися абсолютно все. Обов'язково жовтий колір, бо я люблю жовтий колір. Так, тут є якісь трубки, насадки. З ним потрібно розібратися.
Обов'язково розберемося і подивимось, чи фігня її потрібно повертати, чи реально крута штука, яка спростить мені прибирання та ще й допоможе уникнути постійної шкоди для організму у вигляді кількості хімії, яку я вдихаю. Тому що я не помічала цього в Україні, але тут якісь такі трохи більші забруднення ти можеш відмити тільки засобами з вмістом хлорки. І якийсь такий вибір хімії, що все, що дійсно відмиває, воно неймовірно токсичне. Іноді в мене буває таке, що я прям відчуваю після прибирання, що в мене дре горло, що в мене печуть очі, я погано себе почуваю, і таке от стан отруєння. Тому я дуже великі покладаю надії на цю штуку. Я тебе прошу, не підведи. І ще одне, що пригодиться в господарстві, якщо ти живеш в апартментах, де час від часу в гості заходять мишки-норушки. Була на них акція, і я вирішила, що це вже якраз саме час. Тут в наборі є стікери і маркер, щоб можна було підписати. І самі койобочки. Не хватає мені силушки богатирської. Боже, мені аж защемило. Добрий день, Юля, 28 рочків.
Тепер, надіюсь, всякі крупи, горішки, всяке сипуче буде захищене від небажаних друзів. Фух. Остання. Тепер можна сміливо купляти крупи. А то у мене все останнім часом так впритик, щоб без запасів, щоб зайвий раз не спокушати дружбанів. Ну, прикольно. Напевно, вони, звісно, дуже дешеві, але в тому от є мінус. Бо такі якісь, як ікеївські, такі дорожчі, як ікеївські, вони мають ще таку відкривачку, що тобі прям не треба повністю кришку, от ти можеш відкрити верхній отвір, якщо тобі потрібно насипати і все. Ну, але та економія, така штука. Ну, насправді мені окей. Мені буде так достатньо. Я вам дуже вдячна за перегляд. Обов'язково постав вподобайку, бо тобі не складно, а мені дуже приємно. Ділись своїми враженнями в коментарях. Охоче там поспілкуємося. Ну і як завжди, до зустрічі в наступному відео. Так от роблю вам красиву картинку в кадрі, а за кадром мініатюра любиш ютубчик знімати, люби і поприбирати після того.